Доброго дня! Мене звуть Наталя Лєскова. Я вже більше двадцяти років працюю з дітьми і є засновником Центру дитячого розвитку Baby Elite, що за дванадцять років свого існування випустив понад сто дітей, які навчаються в кращих школах нашого міста. Робота та спілкування з дітьми з часом подобається мені все більше. Я сама є матір'ю трьох дітей і знаю, що до шести років в дитині формується майбутня особистість. Саме тому кожні люблячі батьки багато разів подумають перед тим, як віддавати дитину в невідомий дитячий садок. Альтернативою цьому є популярна в світі тенденція – невеликі дитячі садки сімейного типу. Зараз ми знаходимося саме в такому відкритому мною дитсадку в Києві, що має назву «Колиска». Я запрошую вас на екскурсію цим сімейним міні-дитсадком. Це моя донька Оленка, а ми з вами знаходимося в кухні. Здорове харчування – це один з трьох китів, на яких будується здоров'я дитини. Ми індивідуально підходимо до раціону кожної дитини і не забуваємо про різноманіття дитячого меню. Харчування п'ятиразове, а страви готуються безпосередньо перед вживанням. М-м-м. І не дивуйтеся, якщо діти запропонують щось приготувати для вас. Скуштую. Ммм, як смачно! Отже, повертаємося до наших китів. Окрім повноцінного харчування, дуже велике значення мають прогулянки на свіжому повітрі та фізичні вправи. Не лякайтесь, я не маю на увазі експлуатацію дитячої праці. Йдеться про зарядку, і саме з неї починається наш день. Зараз я запрошую вас в одну з кімнат, в якій діти перебувають протягом дня. І хочу сказати, що любов до дітей – це основний критерій підбору вихователів, що в комплексі із досвідом роботи дає прекрасний результат. А зараз я запрошую вас прийти до іншої кімнати, а по дорозі ми з вами зазирнемо до ванної і до туалету.
Тут зайнято.
О, вибачте, будь ласка. До речі, щодо найменших наших вихованців, в цьому симпатичному куточку вони проводять певну частину свого життя. Ми з вами знаходимося в навчальному класі, де проходять наші заняття. Ми використовуємо сучасні методики викладання, а також власні методики викладання. На наших заняттях ми індивідуально підходимо до кожної дитинки, в залежності від її віку і розвитку.
Ми дбаємо не тільки про чистоту рук наших вихованців, але і про чистоту нашого приміщення, щодня роблячи вологе прибирання. На відміну від дитсадочків, в яких багато діток в групі, наш міні-дитсадок «Колиска» розрахований всього на дев'ять діток. У нас є дев'ять спальних місць. І тому кожній дитинці, яка прийде до нас, буде приділено досить уваги від вихователів і буде тепло і затишно, як в колисці. Коли ви завітаєте до нас, то опинитеся саме в цьому коридорі. Тут дітки залишають свій одяг і вдягаються, коли йдуть на прогулянку. В щоденному розкладі дитсадка є дві прогулянки, дитячі майданчики і свіже лісове повітря – все це в декількох кроках від будинку, де знаходиться колиска. Ну, ось ми і вдома. Так, дійсно, наш дитсадок можна назвати другим домом для ваших діток, куди вони захочуть повертатися знову і знову. І куди ви завжди зможете завітати на чашечку духмяного чаю чи міцної кави.